Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді новинка акумуляторного інструменту – акумуляторний паяльник C S I тридцять шість. Поїхали! C S I тридцять шість – це портативний інструмент для паяння дрібної побутової техніки. Він чудово підійде для домашнього майстра, телемайстра, електрика, оскільки не займає багато місця і не залежить від мережі. Комплектація в себе включає сам паяльник, інструкцію, підставку для паяльника, кабель для заряджання типу Type-C, десять спонжів для жала, саме жало та підставка під губки. І ось так виглядає наш паяльник у повністю зібраному стані. Давайте поговоримо про його характеристики. Паяльник, як я і сказав, з вбудованим акумулятором на три і шість вольт, ємністю дві тисячі шістсот міліампер годин. Це забезпечує до тридцяти п'яти хвилин безперервної роботи на повній потужності. До речі, максимально розігрівається цей паяльник до чотирьохсот п'ятдесяти градусів, а мінімальна температура, яку він видає, двісті градусів. У цього паяльника використовується жало типу С двісті десять з нікелевим покриттям. До речі, яке дуже легко встановлюється. Треба розкрутити цангу патрона і встановити саме жало. Великою перевагою цього паяльника є кругова підсвітка, завдяки якій все видно під час роботи паяльником. Час розігрівання жала від нуля до максимальної температури в чотириста п'ятдесят градусів всього тридцять секунд. Саме цей показник забезпечується наявністю керамічного нагрівача. Тримаючи його в руках, хочу виділити комфорт цього паяльника. Його дуже зручно тримати за рахунок прогумованої частини під пальцями, а його вага всього сто двадцять грамів запобігає втоми кисті оператора. До речі, як я сказав раніше, час безперервної роботи при максимальній температурі тридцять п'ять хвилин, а час заряджання від нуля до ста відсотків всього сто двадцять хвилин. Температура цього паяльника виставляється двома клавішами. Одна зменшує температуру, друга збільшує з кроком в один градус. Якщо вам зручніше працювати не з градусами Цельсія, а з Фаренгейтами, подвійним натисканням на кнопку увімкнення ви перемикаєте цей показник. лед дисплей добре підсвічено, тому його буде чітко видно навіть у яскраво підсвічених приміщеннях. І звісно ж, у цього інструменту є свої певні режими захисту, перший з яких це розумний режим сна. Через п'ятнадцять секунд бездіяльності він автоматично вимикається, зберігаючи при цьому ресурс акумулятора і самого жала. Другий захист цього паяльника – захист від перегріву. Можна сказати, третій та четвертий – захист від перезаряду та перерозряду акумуляторної батареї. І оскільки теоретичну частину ми закінчили, я пропоную переходити до практики. У мене є декілька плат і спробуємо їх попаяти. Для цього ми спробуємо залудити самі звичайні кабеля. Що ж, намастили наші кабеля кислотою і зараз будемо пробувати їх лудити.
Що ж, провода дуже добре залудилися, і треба витерти жало об комплектний спонжик. І якщо з кабелями він легко впорався, подивимось, як він відпаяє конденсатор. Хочу зауважити, що жало дуже маленьке і паяльник не розрахований на відпаювання великих елементів з плат. Він розрахований на роботу саме з кабелями, не самого великого січення. Що ж, трошки важко було, але вдалося відпаяти два конденсатори. Хоча на це цей паяльник, мабуть, все-таки не розрахований. Це буде зручніше робити паяльним феном. Але для роботи з кабелями він чудово підходить. Головне правильно обрати припій та флюс, яким будете працювати. І все як завжди. Посилання на цей паяльник ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!